У картсервісі відновили онлайн-поповнення через сайт муніципальної картки вінничанина та мережу терміналів самообслуговування EasyPay. Онлайн-поповнення проїзних доступні лише на сайті. Через термінали здійснюється виключно поповнення гаманця. Детальніше про послугу розповість Вероніка Савчук, менеджерка зв'язків з громадськістю КП «Вінницький інформаційний центр». Мої вітання. Розкажіть, чому ця послуга була тимчасово недоступна та, власне, яка процедура поповнення муніципальної картки нині?
Таке рішення було прийнято нами з огляду на кілька аспектів. Перше, у нас були певні проблеми в роботі системи, що вплинуло на механізм роботи онлайн-поповнень. І через це здійснення вивантаження транзакцій на борти займало значно більше часу, ніж воно повинно було займати. Це була проблема, і в звичній ситуації усунення її не зайняло багато часу. Але тут наклалась інша ситуація. Ми знаходились в процесі реорганізації підприємства, об'єднання, і нам потрібен був час також і для налаштування роботи, пов'язаної із переходом на новий домен, з проведенням регламентних робіт, пов'язаних з налаштуванням роботи сервера та тому подібне. Тож ми прийняли рішення, що на цей період, щоб все ось це довести до ідеалу, скажімо так, перевести повністю систему поповнень в офлайн. І, відповідно, здійснювати поповнення в цей час, десь близько 2 місяців, грубо кажучи, можна було виключно офлайн через точки продажу та поповнення карток, що знаходяться поблизу зупинок громадського транспорту. Всі ми їх чудово знаємо, це кіоски преси, окремі магазини торгової мережі «Домашній маркет» та інші точки. Від учора ми відновили роботу онлайн-поповнень, і тепер жителі нашої територіальної громади, нашого міста можуть безперешкодно поповнювати муніципальні картки вінничан через термінали мережі EasyPay, їх, здається, близько 450, а також через наш сайт «Муніципальна карта вінничанина», сайт ЄТВН.УА. Тільки прошу не забувати, що після поповнення потрібно обов'язково активовувати ваші кошти на карті або ж проїзний. І зауважу, проїзний до поповнення на карту в онлайн режимі доступний лише у нас на сайті муніципальної карти вінничанина. Через термінал ви можете поповнити виключно гаманець.
Дякую вам за роз'яснення. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Вероніка Савчук, менеджерка зв'язків з громадськістю комунального підприємства «Вінницький інформаційний центр».